20 січня, 25 рік, 15 година дня. Отака краса в нас. Обліт, але не всі літають, того що є різна порода і є різні вулики, є грубша доска, є тоньша доска. Ну, що лучше прогрілося, хуже прогрілося. І де вулики стоять більш до сонця, завжди починаю з цього місця. Тут в мене взагалі чотирьохрамочні отводочки з молодими матками. Я матки виводив сам. Отака краса. Літають. Всі літають, всі, дякувати Богу, дожили до цієї пори. Недавно заглядав, дивився. Отак, де до сонечка, там літають. Там навіть от не до сонечка, але все одно літають. Оця сторона павільйона не літає взагалі, того що северна сторона, а тут в мене є нуклеус. Бачите, вийшли собі, ну там взагалі мало тих бджілок в тому нуклеусі. Отаких в мене є тут 6 штук. Цих два пустих я був їх об'єднав, а два лишив про запас. Отак. Отак літають там, де лучше прогрілися вулики. І отак літає павільйон. Теж не всі літають. Оцей крайній дуже гарно літав вже я перестав. Всі є, всі живі, здорові. Не знаю, як для кого, для мене то надає радості, стимулу, якогось натхнення. Ну, навіть це словами не передати. Отакі красуньки, отакі хорошенькі. Хочу, щоб на руку сіла. Не хоче. Сідай на ручку. От така маленька. Машенька така. Отакі хорошенькі бджілки. Далі буду вам показувати, розказувати. Скоро буде сезон і будемо працювати.